В Збройних силах України пояснили, кому вручатимуть повістки найближчими тижнями. Воєнний стан та мобілізація продовжуються. Більше того, в мережі чи не щодня з'являється інформація, що повістки вручатимуть набагато активніше. Відтепер їх вручатимуть керівники на підприємствах. Уповноважені особи мають право вручати повістки прямо в дворах та у громадських місцях. Багатьох це сильно збентежило, тож у Збройних силах України поспішили пояснити, про що мова. Повістки вручатимуть для уточнення даних. У Збройних силах України повідомляють, що у дев'яносто п'ять відсотків випадків повістки вручатимуть лише для того, щоб особа з'явилася у військкомат та оновила свої дані. Це своєрідне оновлення бази і це не означає, що отримавши повістку особа одразу ж відправиться на навчання чи тим паче на фронт. Здебільшого після походу у військкомат всіх відпускають додому і можуть й зовсім більше не турбувати. Так, чоловіки отримуватимуть повістки, щоб Т Ц К та С П могли мати актуальну інформацію з обліку. Це не означає, що всім цим людям вручають повістки, щоб призвати їх до Збройних сил України. У дев'яносто п'ять відсотків це роблять, щоб громадянин з'явився до територіального центру і там уточнили його військово-облікові дані, а потім він повертається додому, розповів начальник управління персоналу штабу командування сухопутних військ Збройних сил України Роман Горбач, повідомляє видання ен ве. Порядок постанови на військовий облік дещо змінено. Також у дві тисячі двадцять третьому році запровадили ряд інших змін, що стосуються постанови на військовий облік. Зокрема, українці можуть подавати свої дані до військкомату за допомогою «Дії». Жінки-лікарі або фармацевти, які не перебували на обліку раніше, можуть працевлаштовуватися як невійськові до кінця дві тисячі двадцять шостого року. Дипвідомства вестимуть військовий облік серед українців за кордоном та сприятимуть їх поверненню в Україну під час мобілізації. Приймати на роботу чи навчання військовозобов'язаного зможуть лише за наявності військового квитка чи постановки на облік.